Спершу березневий Ужгород накривало снігом, а через 10 хвилин уже вийшло сонечко. Та різка зміна погоди не завадила охочим долучитися до екскурсії, аби краще пізнати місто, адаптуватися, дізнатися про історію та культуру нашого краю. Проєкт, а це 4 екскурсії в Ужгороді та 2 в Мукачеві, ініціювала Міжнародна організація з міграції.
В рамках нашої програми з психосоціальної підтримки ми проводимо різні соціальні заходи для того, щоб допомогти людям, які тут вимушені були шукати прихисток. Екскурсії розказують про Ужгород, його історію, але важливо, що ми знайомимося з Ужгородом, який він є тепер, для того, щоб люди себе комфортно відчули і вибудували якісь свої нові зв'язки.
Маршрут усіх 4 екскурсій в Ужгороді однаковий, але учасники – 4 різні групи вимушено переміщених осіб.
Головний сенс екскурсії – це ознайомити гостей краю, вимушених гостей краю з історією нашого міста. Він починається на Ужгородському замку, як одна з локацій, звідки могло би колись будуватися і розбудовуватися місто, і закінчується у серці чеського кварталу. По-перше, тому що там закінчується якраз така цікава історія нашого міста, бо з радянською і незалежною історією України вже гості знайомі по іншим містам,
Екскурсії в Ужгороді завершуються психологічними зустрічами у волонтерському штабі.
де наші гості зможуть і більше розказати про себе, і попрацювати з психологами з цього питання, і їм зможуть показати про те, як же можна проводити свій вільний час, допомагати тим же волонтерам або військовим, і куди можна залучити свої руки і голови у вільний від роботи час. Багато переселенців зараз все ще продовжують знаходитися без роботи за власним бажанням або так склалися обставини, і багато хто з них приходить до нас волонтерити.
Серед тих, хто долучився до екскурсії, і ті, хто вже майже рік живе в Ужгороді й трохи орієнтується в місті, і ті, хто приїхав нещодавно.
Ми приїхали в кінці февраля, в кінці лютого, так, цього року. Ні, ще ніде не гуляли, сильно не бачили міста.
Тут я із квітня місяця, з кінця квітня, де що, де були, так в Мукачево, в Чопі їздили також екскурсійними автобусами, а щоб дуже добре у місті я не орієнтуюся. Оце так. Так, хочу більше дізнатись про місто. Тут і архітектура дуже своєрідна, і люди щирі, і взагалі, ну, старовинне місто, хочеться узнати його.
Ми з синочком тут вже перебуваємо в Ужгороді цілий рік, пересуваючись по Ужгороду пішки, чесно кажучи, дуже багато цікавинок, дуже багато таких історичних місць, про які, власне, не знаєш. І метою мого візиту, да, сьогодні на екскурсію є якраз ознайомлення з історією, бо дуже цікаво.
Анна серед тих, хто вже рік волонтерить. Тут збирає допомогу і передає її для рідного Харкова.
Наразі в Харкові найбільш вразливими верствами населення лишаються ВПО, які переїхали в обласний центр з деокупованих територій. І ось мами з маленькими дітьми – це, власне, та категорія, якій ми максимально намагаємось з ВПО Ужгорода допомогти ось таким чином.
Це будівля в неоготичному стилі, знизу рожевого кольору, зверху сірого. Колись це була найвища споруда нашого міста. Сьогодні в ній розташовується фізичний факультет. Будується вона 100 років тому як школа для хлопчиків в нашому місті.
Учасники із замку вирушають через центр міста. Зокрема, зупиняються біля греко-католицького кафедрального собору, ідуть до філармонії через площу Театральну, вздовж Липової алеї, а завершують у Малому Галагові.